Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Очевидно, що Україні і українцям вигідно, щоб ну, або сколупнути цього Трампа з його посади шляхом імпічменту чи якимсь іншим шляхом, так, або, скажімо так, примусити його повернути до України. Ну, я нагадаю, я просто тупо, як економіст-географ, буду називати вам цифри за часів е, е, Байдена. Україні було виділено шістдесят один мільярд доларів допомоги, який ще й донині надходить до України. А на наступний рік у Сполучені Штати Америки там, здається, чотириста мільйонів доларів. Все. Різниця просто величезна, просто величезна. Між шістдесят один мільярд і чотириста мільйонів доларів. Так що е, нам вигідно, щоб цей президент, який абсолютно неприхильний до України, я не знаю, яка там причина, ну, як на мене, причина це, ну, що ми йому зробили. <laughs> Я ставлю таке запитання, ну, що ми зробили Дональду Трампу і його команді? Що, цукерку забрали? Чи, ну, що ми зробили? Нічого поганого не зробили. Ну, значить, він тоді агент Кремля. Ну, а як інакше можна пояснити його негативне ставлення? Ну, я ж знаю, як люди ставляться до когось, до чогось. Має бути причина. Безпричинних явищ не існує. А у нас так говорять, що це нібито він просто не любить. Ну, що таке любить, не любить? <laughs> Тут до справи не пришиєш, як кажуть. Так. Тут, як кажуть, причина друга. Так. Ну, як на мене, я ж не знаю. Я ж не спеціаліст, я просто вивожу все це за логікою речей. Так. Те, що він розігнав Ц Р У. <laughs> Так. Ну, це ж та організація, яка займається зовнішньою розвідкою. Так. Яка знає там, хто, чий агент і все таке інше. Ну, це випадково чи не випадково? Знову ж таки, немає <laughs> випадкових, безпричинних явищ і рішень.
Відбулося це, значить, цьому є відповідна причина. Але так чи інакше, яка тенденція складається? Тенденція складається, що оце населення у Сполучених Штатах Америки, яке проголосувало за Трампа за ці вісім місяців, я маю на увазі глубинне государство, там у, у глибині Сибірських, ні, у штаті Юта, там Канзас, Арканзас <laughs> і все останнє, Нью-Мексико, і я не кажу про Каліфорнію. Там. Там люди почали розуміти, що щось не те воно відбуває. Ні, не розуміти, а відчувати. Тому що вони раз проголосували, вони нічого не розуміли і тоді. Вони тільки відчувають. От на своїй шкірі стало грошей менше, пива менше, віскі менше, зарплата зменшилася, плата за комунальні послуги зросла і все таке інше. Так. Погнали цих е- мігрантів із Мексики в основному. Нікому збирати кукурузу, <laughs> нікому збирати персики, нікому збирати фісташки, нікому збирати земляні горіхи. І все останнє. Американці цього не хочуть, цим не хочуть займатися. Так. Це займалися ці мігранти. Ну, з одного боку, то ніби правильно робить, якщо не думати, а просто відчувати. Ну, от ходять там якісь <laughs> так, смагляві люди, ну, так, і вчиняють якісь там злочини і все останнє. Але треба ж комусь і працювати. Це ж факт просто залишається. Незаперечний. Американці корінні, так би мовити, працювати не хочуть. Так, вони хочуть жити добре. І от е, ця проблема вже ви в одному штаті, я вже забув, як він називається, це неважливо. Головне – принцип. Уже там, на тому окрузі, де всі були за Трампа, тепер виявилося, що всі за, за дерьмократів, так, демократів, вибачайте, обмовився так. Чому? Вісім місяців пройшло, і відчуття, так, от воно не обманює, коли ти шкірою чуєш так, гаряче, холодне, <laughs> все. Вони проголосували в інший бік. Ну так же, так. А тепер от ці вибори і перевибори до Конгресу і м- <clears throat> прости Господи, Сенату, вони будуть показувати про те, що будуть перемагати демократи. Так. А тоді, якщо обидві палати та вияви, виявляться, що вони не того, <laughs> так, що вони вже не підпорядковані Трампу, уже зараз відбувається, скільки там, тридцять чоловік уже є. Як спочатку було п'ять, зараз тридцять. І серед цих, е, серед е, республіканців, які проти Трампа. Так. Ну ось, і ми маємо те, що маємо. Якщо м, там демократи будуть в обох палатах переважати, то вони цілком можливо або примусять його працювати на Україну проти агресора московитів-андрофагів, або якщо він не буде піддаватися цьому, то оголосять імпічмент. Так. А матеріалу на імпічмент та більш ніж достатньо. <laughs> Так, звичайно, він почистив і Ф Б Р, не тільки там Ц Р У, але і Ф Б Р. Тому звідти із глибини вийшла, але без документів. Я б не здивуюся, якщо там сварганять і документи у Ф Б Р про те, що він був інформатором у цього Ейнштейні, Епштейна. Так. <laughs> Був інформатором, тому що, ну, там же ж є зацікавлені і демократи, наприклад, той же Білл Клінтон, який теж там полюбляв не тільки Моніку Левінські, але й, напевно, Епштейна там так щось витворяв <laughs> на якомусь там острові гріха. Так. Ну це ж так, ну там печатки ніде ставить на цих хлопцях. Що потрібна воля. Воля політична для того, щоб оголосити імпічмент. Так. Ну, а для цього що? Треба, щоб він чудив і далі. Так. Перш за все, з Україною. Ну, це ж настільки очевидно. Якщо він не знає, хто тут агресор, так, то це або людина зовсім уже не при собі, або це агент Кремля.